Перекидую сюди оцю біленьку ниточку, беру, беру цю зелену і починаю в'язати, отут стягую, щоб воно не було дірок ніде. І починаю в'язати зеленою.
Пані Лариса в'яже шкарпетки шпицями ще з юних років. Нині майстерно та швидко переходить від однієї петельки до іншої з метою зігріти не лише тіло, а й душу бійцям, які нині далеко від рідного дому, воюють з російським окупантом на фронті. Родом жінка із Запоріжжя через посилення ракетних обстрілів до Івано-Франківська вимушено переїхала восени. Відтоді ж і почала в'язати теплі шерстяні шкарпетки для Збройних сил України.
Приїхали ми в жовтні, як були дуже сильні обстріли Запоріжжя, ми там у підвалі ночували кілька днів, кілька ночей, майже не спали, не їли. Ну, приїхали сюди. Ну, спокійно, все добре. В'язала я ще з, по молодості, ще давно. І тоді, в чотирнадцятому році, донька мені з подружками волонтерили, ми сітки плели, теж в'язала хлопцям. Ну, якось так допомагаємо, чим можемо.
Шкарпетки для українських захисників жінка в'яже буквально щодня. Каже, за тиждень виготовляє три-чотири пари і в процесі завжди думає про українських воїнів.
Думки тільки, щоб всі живі були, тільки щоб всі повернулись, тому що це дуже-дуже важко, дівчата. Ці обстріли, це все дуже важко. Ну, емоції свої тільки добрі сюди вкладаю. Хочу, щоб всі хлопчики були здорові, щоб їм було тепло. Ну, це тільки саме таке ясне і добре.
Приготувати їсти, вигуляти собаку і одразу ж до в'язання. Саме таким є звичайний робочий день для майстрині, адже, зазначає жінка, намагається весь свій вільний час приділяти виготовленню шкарпеток. Ось цю яскраву вже двадцять четверту пару пані Лариса зв'язала лише за два дні.
Я ж не вдома, ну, в смислі, я ж тут живу, що там я трошки приготувала, ми там поїли, повечеряли. І я сідаю, ліхтарик собі, собі, собі сюди одягаю, коли світла немає, і до, до одинадцятої вечора в'яжу. Я підбираю так хоч щось яскраве, щоб було хлопчикам, ну, знаєте, воно, вони одягнуть, щоб шерстяні були теплі, ну і такі яскраві.
Наступна пара шкарпеток, роботу над якою жінка якраз розпочала, також буде яскравою.
Оце так, бачите, оце я почала. Буде оце таке полосатеньке, як оті були, смугасте, зелене з білим. Ну, отак і в'яжу, считаю рядки, рахую рядки оці. І тоді вже в мене виходить десь сорок третій. Сразу мені дівчата казали на великі. Я такі великі в'язала. Чоловік мій каже, боже, та це ж на гуліверів. Я кажу, ти походи, подивись, які у нас хлопці.
Всі такі здорові, всіх такі ноги великі. Кажу, так що це нормально.
Нині пані Лариса проживає в Івано-Франківську разом із чоловіком та дочкою. Вони також весь свій вільний час приділяють волонтерству, а саме плетуть для бійців маскувальні сітки.
Мій чоловік поїхав назад в Запоріжжя, а я лишилася тут, тут з батьками. Батьки потім повернулись з Запоріжжя і знову <laughs> приїхали, тому що зараз там ситуація не дуже добра, обстріли, і ми зараз з батьками волонтеримо, в основному на локації бібліотека. Мама моя в'яже шкарпетки, а тато мій після роботи також приходить і плете сітки. Коли маємо час, не працюємо, то приходимо сюди, допомагаємо волонтерам, спілкуємося, заряджаємося енергетикою позитивною від дівчат і розуміємо, що ми всі на своєму місці і у кожного свій фронт.
І тут, на своєму волонтерському фронті, кажуть жінки, стоятимуть, допоки триватиме війна, і нашим захисникам буде потрібна допомога у боротьбі з московським окупантом. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».